Упродовж 2 днів парк Шевченка перетворився на простір для гри, спорту й творчості. Тут діяли спортивні локації, арт-зони, інтерактиви з фінансової грамотності, чіл-бази та простір для найменших. Фестиваль організувала громадська організація «Джуніорс».
Ми створили з Олександром Педаном цей рух, да, цей напрямок для того, щоб розвивати дітей, щоб у них було справжнє дитинство. І, власне, під час війни ми розуміємо, наскільки важливо, щоб вони мали інструменти власні, щоб почуватися добре. І тому такий фестиваль, він надає їм можливість спробувати себе, відкрити свої суперсили і знайти те, що їх приводить до стану ладу.
Бадмінтон, корнхол, флорбол, доджбол, регбі-5, фрізбі, диск-гольф – це не набір дивних слів. Під час JuniorS Games діти вперше спробували ті види спорту, які вже стали частиною уроків фізкультури у новій українській школі.
Сенс фестивалю заключається в тому, що наші дітки мають рухатися. Вони можуть спробувати нові види спорту, які ми з громадською організацією відстоювали за впровадження в шкільну програму на уроках фізичної культури 8 років, і вони вже там є. Тобто вони є в новій українській школі, і ми пишаємося, що сьогодні діти можуть їх спробувати, а потім прийти в школу і сказати, а де наш фрізбі?
Окрім спортивних ігор, діти брали участь у майстер-класах, настільних іграх та творчих заняттях. Організатори кажуть, важливо, щоб малеча мала можливість обирати і рухатися вперед навіть у складні часи.
Більше подобалось мені проходити квести і грати в фрізбі. А тобі?
Мені найбільше також, мені все дуже подобається, особливо фрізбі, як мені дехто запульнув тарілку в лоба.
А мене отут тарілка перелетіла.
Хочете, щоб у вас в школі були такі заняття спортом, як тут сьогодні в парку?
Ми дуже прям хочемо. Вместо уроків я уроків не дуже люблю, і вместо уроків взагалі було б супер.
Хоч я і люблю уроки, але спорт я теж люблю навіть більше. І я би хотів, щоб ті, хто зараз дивляться, вчителі фізкультури, щоб проводили такі фізкультурні вправи в школі.
Брали участь в регбі, брали участь в збір наліпок і проходження квестів. Фрізбі.
Клас, що найбільше сподобалося? У вас є якісь подібні види спорту в школі?
Так, на фізкультурі показують, в регбі граємо.
Завдання виконували і фрізбі. Ну і зараз будемо грати в футбол, цей француз. Ну я не пам'ятаю.
Круто! А що найбільше сподобалося?
Фрізбі.
Тут різне заняття. І настольні, як є фрізбі, доджбол і
Також тут біля кожної гри є цей Людина від цієї компанії і може пояснити або допомогти. Ну, тут доволі
За словами організаторів, участь у фестивалі взяли понад 2000 дітей. До реалізації події долучилася Чернівецька міська рада та кафедра фізичної культури ЧНУ.
Ці нетрадиційні або інноваційні види спорту, вони на сьогодні включені до програми фізичної культури, яка передбачає нова українська школа. І тому і в нашій освітній програмі ці види спорту вивчаються, і ми також часто організовуємо різноманітні заходи, які поєднані з вивченням оцих саме інноваційних видів спорту.
Ми вже кілька років працюємо над тим, щоб кожна дитина була залучена до спортивних активностей і до змагань. Яким чином? Саме популяризацію альтернативних видів спорту, тими, про які, по суті, сьогодні ми говоримо на цьому фестивалі. І насправді досить вдало нам вдалося це зробити, реалізувати в нашій громаді. Тому, коли на початку весни до нас приїхала представниця JuniorS, пані Марія, і почала пропонувати співпрацю, звісно, ми відгукнулися. По суті, ми були першими в Україні, з ким вирішили реалізовувати такий фестиваль.
JuniorS Games планують проводити й надалі в інших містах України. А Чернівці вже задали високу планку і стали прикладом того, як спорт і гра допомагають дітям відчувати себе у безпеці та жити звичним дитинством навіть під час війни. Люба Копоть, Микола Ганутін. Новини C4.